Що тут не так, я не понял, а? Що случилось? Що случилось? А тут що у нас робиться, га? Доброго вечора. Доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Вечір в хату. Так, калюнчики, що робимо? Гуляємося, ну гуляємося. Вечір в хату. Зараз вже посправлялися по господарству. От. Ну, зробили всі процедури. На даний момент бочечка помита, кормушки наші помиті. Є у нас тирса, є у нас сухий дезінфектор, Дезосан Вігор. І так як я сьогодні говорив, сьогодні ми були на рибалці, зловили ми 4 лобатеньких. От. І казав, що треба сьогодні ще зробити одну роботу, підготовити територію для нашої нової партії бройлера. Це бройлер наш, якому, виходить, він у нас вже знаходиться 34 дні. Брали ми його на 21 день. Тобто брали ми, було йому 20, і в нас він 34, тобто виходить 54 з народження. Залишилося тут у нас 60 голів на даний момент. Тоді, коли я переселяв бройлера, їх було 80, я їх переніс сюди, в цю клітку. Говорив, що це на один день, і ми їх розрідимо. Тобто на другий ранок, це діло я робив в другій половині дня, на другий ранок ми розрядили. Але для того, щоб тримати бройлера, якщо дозволяє кубатура, якщо дозволяє температура, можна тримати і до 16 голів на квадрат. Ну, звісно, не таких, трошки менших. Ну, але від 10 до 16 голів на квадрат я сажу і садив раніше. На даний момент у нас чому садив і сажу? Тому що буває завожу я там більшу кількість, ну а потім вже буває даю своїм друзям і знайомим там комусь 10, комусь 5, комусь 15. Ну якось так буває, просять купити, бо тому що люди на вахті, на роботі і на якийсь період часу, щоб вони пожили в мене. Ну а потім вже оставляю ту кількість, яку ми тримали. Цей раз у нас було 185 голів. Я маю на увазі нашого бройлера до забою. Решту ми, так сказати, розвезли тим, кому ми пообіцяли, те, що в нас був. От. І, можливо, сьогодні ми зважимо, я думаю, та зважимо по-любому, а може навіть і зараз це ми все діло зробимо. О, зараз ми що будемо робити? Зараз, що тут таке? Що за кіпіш? Так, теж воно мотаються, валерчики. О, Пооставалося їх по 8 голів. В цеї 8 і в тої 8. Ну, було у нашої кучеряшки 6 штучок, ми додали двойку. Ну, а тут було теж більше там 10, і двоє у нас чомусь одійшли на той світ. Ну, таке буває. Тобто не задавило нічого, а просто одійшли. Так що, друзі, що ми зараз будемо робити? Зараз я закочегарю в першу чергу нашу буржуєчку. От. Погано, коли не куриш, немає зажигалочки. Я вже був би давно це все діло зробив би. Ну, а так виходить, що прийшов справлятися по господарству, перемичечку цю поставив, от, а буржуєчку не розтопив. Так що зараз розкочегарюємо буржуйку, сушимо наше приміщення. Заодно зараз засипемо сухий дезінфектор на пол. От, підсипемо. І поки буде буржуйка топитися, ми зараз це все діло зараз затрусимо дезінфектором і занесемо сюди тирсу. Так що я вже говорив, як ми це все діло робимо, навіщо ми це все діло зробили. Ми зробили це все діло для того, щоб, ну, маю на увазі, пересадили ми нашого бройлера, ой, це увеличив, нашого бройлера, для того, щоб можна було привести в порядок нашу територію для нової посадки. Так що тих ми бройлерят зараз поки відстрочимо. От. Трошки вони ще підтягнуться, хоч вага там доволі непогана. Я зараз думаю, ми їх зважимо. Ну, а тут я вже є в мене відео на каналі, кому цікаво, підготовка нашого приміщення для бройлера. Розмір тут у нас 4 там 20, а тут у нас 4,30, 4,50. Ну, я кажу 4 на 4, от, повний привод, грубо говоря, там 16 квадратів. Ну, там вже сразу відкидаємо. Потім поставимо сюди нашу бочечку з водичкою. Водичка у нас набирається з цієї трубочки. От, підвісимо поїлочку. Ну, якось так. Так що сьогодні у нас 14, 17 будемо завозити. Сьогодні вечором прокочегаримо, завтра привеземо дровець, також закидаємо, тобто підсушимо, висушимо, підготуємо і в той день, вже коли будемо завозити нашого бройлера, гарненько це все діло прокочегаримо. Так що, друзі, в першу чергу Дезосан Вігор. Що тут вечеря? Так, Валерчики наші поки знаходяться тут, теж їдять цепка. Ті, що в нас обіцяні, поїхали у нас на Кременчуцький, у Кременчуцький район. Ну, а ці всі залишилися у нас на відгодівлю. Не буду більше нікого продавати з цієї групи, всі остаються вдома. Там люди, кому я обіцяв, хай мені там напишуть. Є в мого товариша, там я забронірував пару-тройку поросят, і можна буде потім взяти, я дам номер телефону. Так що, друзі, якось так. Ну, це якщо є ті люди, які мене просили. Що, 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 все, тихо, тихо. Так що, друзі, зараз наша задача якова? Наша задача такова: взяти віса, взяти пару валерчиків і це все діло зазважити. Так що беру ще з ваги. Ну, мені просто самому цікаво, наскільки він активно набирає вагу. Так, ящичок я знайшов. Ящичок я знайшов. Зараз піду візьму віса. О. Якщо бройлер, тихо, тихо, якщо бройлер хороший, якщо його провакцинували, тільки вакцинуємо не ми з вами його, а вакцинують його на птахофабриці або на інкубаторі і потім на птахофабриці. Чому ми беремо в Наташі? Тому що ми знаємо, що він провакцинований. Так що, друзі, якось так. Так що зараз включаємо ваги, тому що деякі люди думають, що випойка це є вакцина. Ні, не путайте грішне з праведним. Це профілактична процедура. І вже, мабуть, це у нас буде п'ята партія, яку ми фактично не випаюємо, тільки ставимо солікокс. Профілактична процедура від кокцидіоза. І, ну, я не скажу, що він є чи й був, ну, були у нас такі нюанси. І Наташа сама говорить, коли бере та курча, перший день переїзду профілактично пропоїти бройлера 2 дня солікоксом, самим таким простішим, тому що є там важкіші, так само, як і антибіотики. Буває, там купляєш курча, а потім починаються проблеми, ти його поїш, а вже толку нема. Тобто використаний самий мощавий антибіотик і вже виходу не буде. Так що, друзі, якось так. Так. Зараз ящик приготовив з вісами. Нолик у нас є. І зараз раді цікавості, мені просто самому цікаво, яка вага на 54-й нашого бройлера. Ну, доволі непоганий. Вже фактично, що тут залишилося на 3 забоя. Ну, але підтягнемо на тушонку, щоб курка була більша. Ну, і є люди, які хочуть, щоб була хороша грудина, щоб був хороший окорок, щоб була хороша курка. Так що, друзі, сьогодні у нас Четвертий день, як він у нас, тобто 32 дні назад, це був день, коли він отримав солікокс. Це був 21, як він приїхав, і 22. Тобто 2 дня ми ставили йому мінімальну дозу 1 кубик на літр води 2 дня. Лікувальна вже 2 кубіка на літр води. Так що вже давним-давно період корекції завершився і можна цю курку використовувати в їжу. Що там у нас їсти нема? Да ні, їсти у нас є. Комбікорм не понижаємо, використовуємо ту рецептуру, по якій годували. 20 кг соєвої макухи, 7 соняшника, 1,5 чи 2 трикальція, не пам'ятаю точно, 1,5, кажись, трикальція, підкислювач, як є, 300 грам кидаємо. Що в нас там ще? Премікс Стандарт Агро 2,5, універсальний, тобто на ньому можна зробити старт, гровер і фініш, але ми робимо середнє арифметичне своє, по своїй рецептурі 20 кг соєвої макухи. Пшениця і кукурудза, щоб в сумі було 100. Так що, друзі, якось так, не розбадяжуйте молоко водою, це так само, як розбадяжить комбікорм цим кукурудзою, там вже вона є. Навіщо це робити, я просто не бачу сенсу. Так, друзі, ну що, беремо Валерчика, ось це самий крайній, іди сюди. Такий, наче непоганий, такий як камінчик. Як камінчик. Іди сюди, сюди. Не треба там, это. Ну, эх, випав, іди сюди. Ну, іди сюди. Тихо, тихо, тихо. Ну, не надо, не надо. Так що, друзі, що маємо? Маємо такого Валерчика і маємо 5200. Ну, це вже тушка буде, як не крути, 4200. Хай даже там кілограм откинуть. Все, виходь. Тих, тих, тих. Хороший, да, такий? Хороший. Тих, тих, тих. Ось оцього хочу ще зважити. Іди сюди. Іди. Ой, іди сюди. А це трошки менше. Чувствується. Ну такий теж непоганий. Тих, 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 тих. Тих, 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 тих. Так. 4600. Це у нас 4600. Я ж кажу, що менший, так? Ну хороший. 4600. Ось ще сидить такий Валерчик. Доволі непоганий. Іди сюди. О. Та й утік. Ось ось здоровий. Іди сюди. Опа! 4600 та й був. Та й 5. Грубо говоря. Цей у нас теж 5200.
5200. Ще якось. А курочку може якусь взяти. Ну, курочок маловато взагалі. Курочка взагалі, ну, вже в такому віці вона також доволі непогано росте. Ось у нас є курочка, іди сюди. Оце у нас курочка. Несемо її сюди. Петух у нас 5200. І до петушка, тих-тих-тих, положимо курочку. Ну, петух якраз утік. Тихо, тихо, хороша дівчинка, хороша. І ми маємо, ну, курочка 4 кілограми. Все, виходимо. Теж непогано. Курочки не так активно ростуть. І ось у нас курочка теж є, теж непогана. Чи воно таке не пойме, чи то курка, чи то півень. Ну що, друзі, я думаю, що в принципі бройлер шикардосовський, сильно його стресувати не будемо. Їдять, воду п'ють, значить що? Ростуть. Ні, є, бувають такі випадки, що бройлер їсть, п'є, сре, а не росте. Таке теж буває. По поводу курки-несучки, обратно там мені одна людина говорила, що поганого бройлера ми купили і, мабуть, нам підкинули несучку, таке худе, то ж не курка, то ж не бройлер. Друзі, то ви вже зробили з нього таке, тому що не зробили профілактичні процедури. Кокцидія не тільки проявляється у випадку, коли ви бачите червону фекалію, а й буває висушує на нет курку. Ну, не знаю, чи кокцидія, чи не кокцидія, ну, суша. І коли ми ставимо солікокс, це все діло входить десь в сторону. Так що, друзі, все, буду виходити, а то вони збиваються в кучу. Бройлер такий чималенький. От. Задача їхня невелика. Їхня задача якого? Поїсти, попить, покакать і вирости. За сутки грам 120 і все буде добре, а то і більше. Так що, друзі, на цьому все. Завершую відео. Займаюся далі підготовкою нашого сарая. Зараз моя задача застелити опілки, розправити, навішу поїлку, поставлю бочку, занесу кормушки. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто бажає придбати бройлера разом з нами і вирощувати разом з нами, от, паралельно порівнювати. 17 числа Наталі продає, виставила, дивлюся в групі, підрощеного бройлера, 21 день, 75 гривень. Так що все, друзі, всім пока. Направлення дав. Кому цікаво, приїжджайте.